Яна, а яким матеріалом можна зробити мапу світу на фасаді?
На фасаді для фасаду є такий матеріал, називається МГФ рельєф. Ми спочатку, яка технологія? Ми спочатку наносимо кварц-ґрунтівку, ось таку, якою ти робиш підложку для мапи світу в інтер'єрі, да, ось таку. Тонуєш її у вибраний колір, який хочеш, да? Потім береш МГФ рельєф теж затонований, можна двокольорово зробити, можна одним кольором затонувати, що кварцґрунт, що МГФ рельєф. Першим шаром валиком наносиш МГФ рельєф, чекаєш, поки підсохне, і вже другим способом формуєш фактуру, яку ти захочеш. Хочеш таку мапу світу, хочеш якусь іншу, можна використовувати трафарети для декору. І все, повторно не треба буде нічого фарбувати.
А де можна замовити?
Замовити можна на сайті ukrgost.com.ua. Консультація безкоштовна, телефонуйте за номером під цим відео.